Вітаю! Мене звати Марина Гончарук, я засновниця та власниця мережі «Дитячий садочок SKILLS». На проєкті я представляю дитячий садок в укритті. В дитинстві я мріяла стати вчителькою, а в двадцять три роки вже стала директором міжнародної закордонної школи. З німцями ми об'їздили півсвіту з підвищеннями кваліфікації для педагогів. Я привезла в Україну передовий педагогічний досвід, втілила все в кандидатській дисертації та захистила прекрасну роботу про те, як створювати ідеальне середовище для навчання дітей. А зараз наш садочок в укритті забезпечує якісною дошкільною освітою багато діток, але ми потребуємо розширення. Звичайно, місія нашого садочку – дати не тільки якісну освіту, а й безпечне середовище, а мамам дати спокій за своїх дітей. До речі, мої діти теж відвідують цей садок, тому що за п'ять років підприємницької діяльності я встигла не тільки відкрити п'ять садочків, а й народити прекрасну двійню та маленького малючка. Проєкт «Відважна» дуже цінний для нас був не тільки знаннями, а й скілами, тобто інструментами, які ми отримали. Тому що, на моє переконання, власник бізнесу не повинен крутити гайки, він повинен їх підкручувати. Саме ці знання, цей досвід нам дала «Відважна». Я дуже рада бути на цьому проєкті разом з іншими відважними, тому що всі ці навички ми втілюємо в бізнеси. До прикладу, за час проєкту ми відкрили п'ятий наш філіал на Позняках. Не знаю, чи зважилась би я на такий крок без такого ком'юніті. А ще ми запакували франшизу, і в мене вже є перша клієнтка, до речі, це теж дівчинка з «Відважних». Будемо відкривати новий дитячий садок SKILLS. Що можна побажати наступним учасницям? Дівчата, беріть блокнот, записуйте всі ідеї, пропускайте їх через призму власного бізнесу. І повірте, до кінця проєкту картинка стане чіткою, бізнес системним, ви побачите нові можливості для масштабування і станете набагато успішнішими. Вірю в кожну українську жінку, в кожну маму, в кожну підприємницю. Всім успіху, бережіть себе!